Так, друзі, батьки поставили батьківський контроль на мій комп'ютер, і тепер я не можу грати. Я не знаю, що мені взагалі робити. У мене є м'ячик, але мені ні з ким грати, не знаю, що робити. Можливо, мені потрібно пошукати когось, з ким можна пограти. Але... Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Блін, не знаю, що робити. Всі, мабуть, в школі, а я сьогодні залишився вдома, але вони поставили батьківський контроль, і тепер я не можу грати. Головне, що в мене хоч м'яч є, зможу його покидати, але в одного грати дуже скучно. Так, слухайте, можливо, когось пошукати, але батьки сказали мені далеко не виходити, щоб вчителька не побачила, що я взагалі був вдома, і в мене все добре.
Ой, тільки не зараз.
О, слухайте.
Ну що це таке?
Там що, балерина Капучино? Так, зачекайте. О, доброго дня!
А ти що тут робиш?
А ви не бажаєте пограти зі мною у м'яч?
Ні, не бажаю, мені треба у лікарню.
Ось, ловіть.
Не до м'яча мені до твого.
О, ви вагітна!
Так.
А хто батько буде?
Відчепись.
Чому ви така зла? Дивно, дивно, друзі. Дивіться, вона вагітна, а значить, що в неї буде дитина. А значить, що мені буде з ким гратися у нашому селі. Слухайте, але потрібно дізнатися, хто батько цієї дитини. Мені дуже цікаво, а вам взагалі цікаво? Якщо вам також цікаво, то пишіть коментар. А я буду шукати того, хто знає. Слухайте, можливо, селяни знають. Вони все взагалі знають. Доброго дня, дядечку.
Доброго.
Слухайте, а ви взагалі не знаєте, хто батько балерини Капучини?
Не знаю, і це не моя справа взагалі. А тобі навіщо?
Добре, добре. Мені потрібно, просто я буду гратися з її дитиною. Не знаю, це дівчина або хлопчик. Просто було цікаво, хто батько цієї дитини. Ну, гаразд.
Зрозуміло.
Добре, добре, слухайте, до побачення, я пішов.
До побачення.
Уроки робити. Так, друзі, слухайте, ось ці жителі нічого не знають. Коли потрібно, вони не знають, коли не потрібно, знають усе. Слухайте, я пропоную простежити за нею та зробити собі дещо цікаве. Я хочу зробити собі камуфляж та зібрати траву, зробити собі кустик, щоб мене ніхто не побачив. В нашому селі дуже багато камер, як ви побачили. Ось бачите камера?
Там також. І якщо батьки мої побачать, що я був не вдома сьогодні, а десь далеко відходив від дому, то мені буде капут, якщо чесно. Тому я буду збирати травку. Так, швидесенько збираємо. Слухайте, я знаєте, що зроблю? Я буду збирати біля свого дому, щоб батьки подумали, що я вбираю траву та мене трохи похвалили. Не знаю, спрацює це або ні, а ось камуфляж я собі зроблю. Щоб ніхто не знав, що я піду туди. Вона, мабуть, у лікарні зараз. В неї вже такий доволі великий живіт. Мабуть, скоро буде народжувати. Так, збираємо ще. Так, сюди. Слухайте, мені потрібно доволі таки багато цієї трави, щоб зробити повноцінний камуфляж. Та ще потрібно знайти верстак. Слухайте, я ось так швидесенько пропилисосю та буду йти туди. Слухайте, мені майже вистачить. Так, скільки в нас є? 10! 10 це маловато, потрібно ще. Щоб зробити повноцінний камуфляж, нам потрібно зібрати 15 одиниць цієї трави. Слухайте, в мене скоро трава закінчиться ось тут, біля мого будиночку. Ну нічого, головне, що ось так, 13 вже є. Зараз трохи залишилося, і все в нас вийде. Так, квіти, мабуть, не буду збирати. Так, 15, все. Слухайте, пропоную десь там заховатися, зробити верстак та скрафтити собі цей камуфляж. Так, швидесенько погнали. Ну, ми сюди я можу ходити. Камера зараз, о, у інший бік дивиться. Все, валимо, валимо. Тут також камера. Так, заникались ось тут. Зараз, зараз, зараз. Слухайте, камера вже не слідкує. Так, погнали сюди. О, і якраз у інший бік дивиться. Так, здобуваємо дерево та робимо собі камуфляж. Так, слухайте, я знаю, як можна добратися до цієї лікарні. Щоб не йти через міст, ми зможемо скрафтити собі човен та поплисти через річку. Так, трохи здобув. Слухайте, в мене є ідея. Я знаю, як можна позбавитись цієї камери. Мені вона взагалі не подобається. Батьки взагалі завжди слідкують за мною. Зараз цієї камери не буде, нема камери, нема проблем. Все. Так, слухайте, друзі, зараз десь ось сюди заліземо та зробимо собі верстак. Ось тут. Все зробимо. Так, робимо ось так. Нам потрібні дошки. Є. Верстак готовий. Так, я пропоную зробити човен, щоб поплити.
Та зробити камуфляж. Так, друзі, зараз беремо ось цю штуку і робимо! Є! В нас все, мабуть, спрацювало. Так, я зробив собі ось такого куща. Все. Так, слухайте, верстак я залишу тут. Цю штуку можна покласти сюди, тому що вона нам знадобиться ще. Ставимо човен та поплили. Дивіться, якийсь кущ пливе. Ніхто навіть не здогадується, що це я. Головне, щоб батьки не взнали, тому що буде гаплик, буде бобо мені, поставлять мене у кут, а ще можуть і відлупцювати, а я цього не дуже хочу, якщо чесно, буде ремень. Ні, я так не хочу, тому зараз швидесенько ось сюди. Та прослідкуємо, що ж вони там роблять. О, я бачу балерину капучину. Так, друзі, сховаємось.
Ну що там, лікарю?
Слухайте, скоро будете народжувати.
Ну нарешті.
Сьогодні. Вітаю, вас буде хлопчик. Ми вже все дізналися. А хто батько ваш?
Круто. А яка різниця? Не ваша справа.
Добре, добре. Ну, ми взагалі дізнатися повинні, тому що ми це записуємо. Гаразд, тоді лягайте, чекайте, лікар скоро прийде.
Так, друзі, ви чули це?
Ой, а мені здається, що вже. Ой, допоможіть мені.
О, ні-ні-ні, я на це дивитися не хочу. О, вони, мабуть, зараз, вона буде зараз, мабуть, народжувати.
Зараз, зараз все. Ось так.
Фух.
Ще трохи. О, нарешті.
Нарешті.
Так, у вас. О, хлопчик.
Ой, тралалело, тралала.
Тралалело, тралала. Так, тепер я знаю, від кого дитина. Ми все це запишемо. Ну, а ви можете бути вільні.
Добре, записуйте. Так.
Якщо бажаєте, ми можемо викликати таксі.
Та ні-ні-ні, я візьму оренду автівку. Ходімо, синку.
Все, до побачення.
Ви чули це? Синку пішов. О, тралала, тралала, мені буде з ким гратися.
Мамо, що я буду робити?
Що?
Я їсти хочу і гратися.
Ну от зараз поїдемо, поїмо додому.
О, добре, нарешті.
Сідай. Так, все, я заплатила за оренду автівки.
Так, друзі.
Поїхали.
Вони орендували автівку, нам потрібно валити швидесенько додому, щоб мене не запалили, що я взагалі тут був. Тепер я знаю, хто батько цієї дитини. Чому вона взагалі не казала? Хоча, слухайте, друзі, у нашому селі ходили слухи, що ця балерина Капучино зустрічалась не тільки з Тралалело Тралала. Можливо, тому вона не казала. Слухайте, ну не знаю, це, мабуть, плітки. Вірити цьому або ні, не знаю. Так, слухайте, друзі, тут швидесенько вилазимо та будемо Бігти додому. Так, сюди, сюди. О, вони тут були, мабуть. Ось. Так, камери нема, тому можна ось так зробити, і все буде добре. Так, слухайте.
Так, що тут у нас є сьогодні? Зараз я подивлюсь.
Я хочу риби.
Риби, буде тебе риба.
Так, мені потрібна крута риба, смажена.
Ну зараз зачекай, пиріг. Рибний пиріг, тримай.
О, дякую, матуся. А ти відпустиш мене пограти?
Ось це інша справа. Та зачекай ти трохи, а з ким ти будеш?
Я хочу
Ні з ким грати навіть.
Не знаю. Я знайду якогось друга собі або подругу.
Та тут немає нікого нормального.
Ну, ма.
Ну що, ма, не мамкай мені тут.
Так, друзі, у мене є план. О, так, дзвонимо дзвіночок сюди. Так, чомусь є. Доброго вечора або дня, не знаю.
Доброго, а ти що тут знову робиш?
Слухайте, я хотів погратися з вашим сином, якщо ви не проти.
Ну, зараз. Так, тралалило тралала.
Добре, чекаємо.
Слухай мене уважно, я тебе відпускаю пограти з Красті. Пограєш трохи годину і повернешся. І грати з ним більше не будеш.
Добре, матуся.
Це виключення. Тому що нам не треба таких друзів, як Красті.
Чому з ним не можна грати?
Все, йди.
Чому він що, поганий?
Тому що поганий, давай.
Добре, мамо.
Година.
Добре, добре.
Зараз він вже вийшов.
О, привіт, тралалело, тралала!
А я буду спостерігати.
Я Красті!
А я трололело тролола. Слухай, що ми будемо робити? О, в тебе є м'яч?
Так, в мене є м'яч. Слухай, пішли подалі звідси, щоб ця твоя матуся нас це не дивилася, що ми будемо робити. Погнали грати у м'яча. У мене є ось такий баскетбольний м'яч. Будемо грати ось тут. Взагалі, я сьогодні школу трохи прогуляв. І мені батьки дозволили залишитися вдома, але комп'ютер поставили на батьківський контроль. Я грати у нього не можу.
А що таке батьківський контроль?
Слухай, це така штука, коли ти не можеш користуватися комп'ютером. Слухай, ти, мабуть, акула, і ти не розумієш, що це таке. Лови, друже.
Зрозумів. Слухай, мені так подобається з тобою грати у м'яч. Ти такий класний. Слухай, давай дружити.
Так, давай, дружити, слухай, лови ще м'яч. А чому твоя мама казала, що зі мною краще не грати, що я якийсь поганий, слухай. Знаєш що, мені твоя матуся якась підозріла. Вона нічого не розказує, хто твій батько, я сам до цього допер, тому що я прослідкував за вами. Я бачив, як ти народився.
О, цікаво, не знаю, мене мама годує. Рибний пиріг мені зробила та дозволила пограти з тобою, КРАСТІ. Ти класний, а чим ще можна займатися у цьому селі?
Слухай, ну взагалі багато є всяких розваг, але в мене поки є тільки м'яч.
Синку, додому. Час вийшов.
Слухай, знаєш що, давай ще пограємо, йди сюди.
Додому не хочу.
Куди він пішов?
Мама якась дуже зла. Чому тільки годину погуляти?
Слухай, не знаю. Знаєш що, давай сховаємось.
Де ти? Будеш наказаний.
Ти не переживай, якщо чесно, не будеш ти наказаний. Все буде добре. Я вже так тисячу разів робив.
Синку, тралалела.
Блін, що ж робити? Мама дізнається, буде халепа мені.
Я цього КРАСТІ вб'ю.
А чого мене вбивати, блін? Я нормальний взагалі. Ой, так, тралалала, йди сюди. Так, ось твоя матуся була там. Кудись побігла. Так, слухай, знаєш що? В мене є план. Є план на мільйон. Слухай, головне, вона, мабуть, зараз буде питати у селян, де ми, нас. Ой, так, я її бачу, давай сюди.
Блін, мене відлупцюють, що ж робити? Я не знаю. Блін, КРАСТІ, можливо, це халепа якась. Тобі так не здається?
Та ні, все буде гаразд. Слухай, я знаю, де можна сховатися, вона нас ніколи не знайде. Але, ну, це таке, якщо чесно.
Ей, селян, ти бачив КРАСТІ з моїм сином тралалело тралала?
Так, селяни, давай за мною. Швидше, швидше, швидше. Давай, тралала, тралала.
Ні, нікого не бачив.
Давай, наздоганяй швидше.
Ну, який з вас сенс взагалі?
Зараз, зараз.
Поїду у поліцію, значить.
Так. О, ні, твоя матуся їде у поліцію. Слухай, сідай сюди. Апчхи!
Апчхи! Що тут так смердить? Що, ми сидимо у цьому смітнику?
Так, це смітник, але ніхто не буде знати, що ми тут взагалі. Нас не видно. Але це тільки одна частина мого плану.
Ви тут головний.
Зараз дізнаєшся.
В мене зник син, тралалело тралала.
Так.
Останній раз я його бачила з КРАСТІ. Мені потрібно його повернути зараз.
Халепа. Халепа, вона...
Добре, буде зроблено.
Ти чув це? Тралала, тралала, кажись, нам буде аплик. Вона подзвонила, точніше, приїхала до поліції, і мені здається, що нам буде бобо, але не хвилюйся. Слухай, в мене є план, давай за мною, йди сюди. Так, відійди трохи звідси. Так, є. Ось я відкрив такий таємний люк. Не хвилюйся, зараз потрібно тільки в нього зайти. Чомусь не можу зайти. Та як це зробити так? Є, о, все, давай сюди, швидко.
Я так хвилююсь, поліція, поліція! Що ж нам буде? Все, мене заарештують, посадять за грати і все, ніколи не буду грати, та буду їсти якусь баланду.
Та не хвилюйся ти! Давай за мною! У мене є дещо. Так, тут цілі ходи є, так що ми можемо ховатися. Давай сюди. Зараз, зараз, зараз. Подивимось. Так, слухай.
Ей, селян. Я шукаю КРАСТІ і тралалело тралала.
Ховайся.
Ти щось бачив? Ні, я нічого не бачив, я тільки з дому вийшов.
Ти чув це?
Ей, селян, я шукаю тралалело тралала і КРАСТІ, ти їх бачив? Ні, не бачив, тут нікого не було.
Слухай, тралала, тралала, не хвилюйся, все буде добре. Зараз він усіх спитає та поїде додому.
А якщо ні, якщо він буде шукати нас, потім знайде і все. Тебе посадять за те, що ти зі мною втік. І мене також.
Так, тихо. Тралала, тралала, диви, ми сидимо у смітнику.
Ей, селян, ти бачив тут когось? КРАСТІ, тралалело тралала. Ну, бачив, але я бачив вже давно, то не знаю, куди вони пішли.
Ох, падлюка яка! Спалив нас цим поліції. Ох, цей селян клятий, потрібно, щоб він сказав, що нас не бачив.
Ось все, все пропало, все нас посадять. Я не хочу, я хочу жити.
Та слухай, не посадять нас! Ще нікого не саджали за те, що ми просто втекли. Слухай, а можливо, ми десь зіграємось? Так, давай за мною, в мене є план. Стрибай сюди швидесенько, закривай там все. Бери ось цю вагонетку. Так, є. Та сідай і погнали за мною. Так, полетіли. Давай, наздоганяй, швидесенько.
Добре, добре. Я тобі, якщо чесно, вірю, КРАСТІ. Якщо ти так вже робив. Сподіваюсь, що ти мене не обманеш.
Та не обманюю я тебе! Все буде круто, диви, я це сам все зробив. Так, слухай.
Синко!
Так, вона тебе шукає, знаєш що?
А ну і біс з тобою, поїду до іншого села. Досить з мене.
Що? Ти чув це? Вона поїде до іншого села. Давай за мною. Зараз заліземо на халабуду, перевіримо. Мені здається, що вона трохи бреше. Так, ось сюди лізь. Де ти є там? Тралала, тралала. Не здоганяй швидесенько, я тобі зараз свою базу покажу. Ось тут все видно. Вона нікуди не поїхала. Зараз просто пересидимо та будемо далі гратися. Так, це викидуємо. Все, погнали, диви, тут все видно.
Так, дуже круто з тобою, КРАСТІ. Заночуємо тут.